Всім привіт! Якщо у вас є власний сервер Minecraft на godlike крапка host, але вас дістала довга і складна адреса вашого серверу, то сьогодні я покажу, як легко та швидко змінити її на більш зручний субдомен. Субдомен – це коротша і зрозуміліша адреса для вашого сервера, яка виглядає набагато привабливіше, ніж вже існуюча. Тобто ваші друзі зможуть приєднатися на сервер за приблизно ось такою адресою, що є зручним, простим і просто виглядає професійніше. Щоб перетворити I P, для початку зайдіть на панель керування вашим сервером. Зліва знайдіть вкладку налаштування мережі та перейдіть до неї. Тут ви побачите вікно з назвою «Створити субдомен». Зліва в рядку «Субдомен» ви можете прописати все, що забажаєте, але ви не можете прописати сюди спеціальних символів, тільки цифри та букви. Справа у списку доменів ви можете вибрати найбільш вам підходящий та використовувати його для вашого серверу. Тепер, коли ви прописали субдомен та вибрали просто домен, натисніть кнопку «Створити». Після чого ваш сервер автоматично перезапуститься. Щоб скористатися новою адресою серверу, пропишіть раніше введений субдомен, після нього поставте крапку та додайте вибраний домен. І після того ви зможете приєднатися на сервер по вашій новій адресі. Всім па-па!